Доброго здоров'я! З вами UR3PKC. Починаємо понеділок, як я і казав, наступна серія. Хочу показати, знімаю опалубку. Хочу показати трамбовку цього.
Зняв першого щита.
Трамбовку бетона. Свого зараз покажу.
Ну от, коротше, якось так. Отут трошки паршиво, бо тут трошки підкидав, якби вверх. Ну, але це нічого страшного. В цілому, в загальному, тобто трамбовка якби, ну, досить непогана. І це вручну я її трамбував палкою. Зараз зніму ще цього щита, зараз покажу ще тут.
Отак виглядає ця сторона. Ну, де ліпше протрамбовано, де гірше. В общем. Коротше, якось так. Тут прийшлось відкопуватись. Тому що тут буквою Г отак було, а я його з середини скрутив і воно вверх просто не піднімалося. І тут ще бетон от трошки з цієї сторони, от видно, воно сюди зайшло і не можна було його дьорнути. Прийшлось мені поламати ту доску. Коротше, отак виглядає. В общем, зараз кручу щити. Треба буде виставити отак угол звідси сюди. І вже це потім доливати звідси сюди. Що? Я ж сказав не брати.
Та лев! Треба.
Ну треба, зараз ви мені клійонку попробиваєте і все. В общем, цих два щита я зняв довгих. І зараз треба ще зробити одного такого вужчого. Один тут вужчий от є в мене.
А що я мутик що?
Ну, десь по метрів 5, 4.
Дім. І лев, і лев.
4-5 метра виходить. І зараз треба ще.
А туда пошли.
Що треба?
Туда.
Треба оці от тумбочки. От вже обналічку я познімав, отак, що ця була. Познімати оці завіси, петлі. І побивати целофаном. І, ну, так як дверей троє, шкаф був трьохдверний, то двоє дверей пішли на один щит, а ці тумбочки якраз чітко вони по ширині, і от вони далі підуть зараз сюди.
Я носки
Ну, я зроблю, то есть, два таких одинакових і два таких одинакових. В общем, щоб на однакову висоту було. Поки що так, поки що крутим щити. Вже докручу і треба ще Треба ще сьогодні проволоку дати понизу, отуда, в самий кінець. Отак, і поверху дати, пов'язати. Тобто зробити щити і подов'язувати це. Виставити тут угла.
Ну ты я не
Коротше, ну, якось вроді непогано виходить. Все, і по рівню. Водяним виставив, все, кинув Василівну. Василівна пляше. 20 сантиметрів. Ну, культурно виходить, культурно. Потім ще андезитом. Хто не знає, що таке андезит, це природний камінь. І, ну, типа рваний мається на увазі. Рваним камнем це все обкладеться культурненько. Буде гарно. Ну, поки що так. Поки що цоколь буде стояти от в такому
Що там, мастера?
Короче.
вигляді.
Получається? <gasps> Ти що, провода поперекушував?
Ні.
Не вздумай перекушувати провода, Котя. Бо поперекушуєш провода, машинка не буде їхати.
А бодики там.
Мотори не будуть працювати. Гвоздики?
Так.
Шурупчики?
Так.
О, другий лізе мастер. <laughs> Я не можу.
Льова наоборот, головою туди, а не ногами. Чув? Головою, отак як Котя. Котя правильно заліз.
Цеглину підставив, тільки цеглину треба
Не в ту, а в цю сторону, отак, щоб машина не їхала. Лягай, лягай, Льова.
А.
крутять.
Тато.
Що?
Тато хібека там.
Ну, замастили, да?
То хібека.
Замастили?
Да.
Так, тільки не...
А ляв-ляв там зімка.
Котя, нічого не відкушувати. Що там капає щось, да?
Кап-кап.
Да?
Щити я прикрутив,
<laughs> Алкадріст, я не
Кільку.
зараз покажу.
можу.
Кілька.
Далі в мене зараз, в общем, два тонших. От. Тут такий казав, от просто кусочками, дверцятами. Ну і два ширших. Отаких десь по 5 метрів довжина. Десь 5 метрів. Ці мають десь по 5 метрів, ці мають десь по 4 приблизно. Зараз кручу дротика. О, є дротик. Вульф. Ну, коротше, туди я вже дав. Зараз останеться от тільки оце от скрутити. І туди вже далі все пішло. Майже до самого кінця. І можна буде виставляти цю сторону. Так от. Зараз кручую і далі буду ставити це щити.
Даже Василівна говорить, що у нас тут все.
Прям, ну, Коротше, ну, цю дротика пов'язав, проволочку мається на увазі. Зараз виставлю угол, там треба ще підчистити трошки. Виставлю угол цей, і можна далі буде йти по дротику. Виставляти, побачу. Може, ще й ті щити поставлю, може, поставлю тільки два. Може, сьогодні як вспію. Коротше, отак от. Так, що роблю? Починав підкопувати. Отут з цієї сторони, щоб тут став щит. Бо знизу брусок. І так як він йде з бруском, коротше, треба втулити сюди, щоб він став. Ну, треба максимально вичистити. Отак. І зараз далі туди піду підчищати. Ляглася їй по барабану все. Вона собі спить. Нормально все, так. Так, нормально. Так. Сьогодні в нас буде такий підготовчий процес, бо сьогодні вже виставити я її не вспію. Ну, я по факту нічого не зробив, і я вже трошки замахався, що я тільки розібрав опалубку і скрутив ото пару щитів. Коротше, треба підготовити, треба прокопати оце, отак, щоб можна було поставити щиток сюди. Виставити. Коротше, оце от треба підготовити, оце підчистити і далі туди так само до цього. В общем, підчищаю. Проснулись мої помощники. Все-таки вирішив я доточити ще по дві досочки, ну, щоб щит був довший. Вони десь приблизно будуть одинакові її довжини. Зараз я ще поодрізаю, тільки що треба просто висоту буде підігнати. Ну, от видно тут, що треба чуть-чуть, там буквально сантиметрів 4 десь підрізати. Зараз я обіб'ю ці, і оце, що останеться, я його просто пообрізаю. Да, все, видно, видно. І це, і цього так само. Ну, то і зроблю їх майже однакові. Щоб не оставляти, як то кажуть, ці проміжки пустими, будуть довгі повноцінні щити.
Катай, катай.
Да, Мурзик?
Низу. Эх. Низу. Эх, низу. Эх, низу. Низу. А!
Ні.
Кассеты бакашки.
Давай.
Мочай. Все, хорош, хорош. Помало, тільки помало. Катай.
Лев.
Знизу, знизу катай, во, там, да.
Я тут.
Да, Льова, молодець.
Внизу. Вверх. Внизу. Вверх.
Так, виставив я одну поки що доску. <laughs> Вафлю їсть з згущенкою. Коротше, підчистив я все до кінця. От видно. Ну, щоб можна було щиток сюди поставити. І подоставав арматуру. В общем, щити поскладав, підготовив на завтра. Ну, то есть завтра можна буде виставляти по ходу діла. Якщо за півдня виставлю, то на вечір можна, в принципі, почати щось підливати, якихось пару замісів. Ну, побачимо. Все. З вами, як завжди, був я, його компанія, Мурзик, да. Мурзик, Котя десь там гониться і все. До завтра. Все, пока.
Пока.